Слава Україні! Вітаю, друзі! Початок квітня 23-го року. Коротеньке відео по фундуку на ведмежому. Вже більшу частину прививок по замовленню я зробив, ну і під свої потреби трохи. От, зараз починаю робити ще по замовленнях прививки на ведмежий, на високий штамб сорту Барбакан. Черенка є зовсім мало, тому кількість обмежена. Замовлення вже є частина сформованих на ті черенки, от, на прививки. І ще трошки є, буде в наявності, зможу зробити. Кого цікавить цей сорт, привитий на ведмежому, ну, я думаю, що буде висота прививки десь від 80 плюс-мінус. Можна зробити нижче, можливо, від 60 до метр з копійками. Ось на прикладі зроблена Катерина. Будемо по-українськи говорити, а не в оригінальній назві. Катерина. От, прижилася, винесена в парник на дорощування. Так що, кого зацікавило, роблю і інші сорти. Теж зараз паралельно буду ще робити шедевр, пробувати знову. І ще декілька сортів. Тому хто ще вагається чи думає, закажу пізніше, от, все буде. Ну, буде можливо, але точно не в мене, скоріш за все, бо лишнього я робити не буду. Якщо й буду, то це чисто з запасом на випади прививок, які зроблю. От. І лишнього робити не буду, бо своїх потреб дуже багато по прививкам, тому якби отака картина. Хто встигне замовити ще барбаканчика, от, вже підтверджено по плодоношенню, по сигналці, бо я всім говорив, що він є, але не підтверджений поки що була сигналочка. Є коротке відео на телефоні, ще в YouTube не заливав. От. І, в принципі, все супер. Ну, тому прививаю. Я його і раніше прививав прямо в крони. От, брав звідти, ну, ще коли сигналки не було. Але якби, ну, це я на свій страх і ризик для себе прививав, знаєте. От. А тепер уже я бачу сигналочку. Ну, і це дає змогу робити для бажаючих прививки. Все, друзі, залишу телефон. Всім миру, всім добра. Почуємось.